Це ж мій улюблений торт! Ура! Бам-бам-барам-барам, бам-бам-бам, бам-барам-барам, бам-бам. А! Ого, як багато попкорну! Ого! Леді Оркестр, дякую тобі!
Всім привіт! Ти на каналі Будинок iграшок. І сьогодні ми з тобою будемо розпаковувати та гратися в круту, найпопулярнішу зараз іграшку, яка називається LOL. Це іграшка з сюрпризом. Їх в колекції є аж сорок п'ять. Вони всі дуже різні. Ну що ж, приступимо. Взагалі тут є сім підказок. Коли ми зараз будемо відкривати, ми будемо дізнаватися все більше і більше про нашу ляльку. Це в нас таємне повідомлення. Бачимо тут якусь сніжиночку, котика. Ну що ж, давай далі дивитися, що на нас чекає. Це в нас наклеїчки. От, отут і пише, що ж ця лялька наша може робити. Вона може змінювати колір, вона може бризкати, може робити піпі, як я вже раніше казала, може плакати. Ну, зараз ми дізнаємося, що ж робить наша лялька. Та-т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 а. Що ж це тут у нас? Подивися, яка кумедна пляшечка. Ну все, ми тепер розуміємо, що в нас лялька наша буде мати якийсь червоний колір. Ой, які маленькі. М-м, подивися, вони також мають помаранчевий колір. Так, одяг. М-м, подивись, яка вона мила. Так. О, заховалася від нас. Так. Тут от є інструкція, як гратися. Так. Ну що ж, ти готова? Ой, давай подивимося, яка у нас лялька попалася. М-м, подивись, яка вона кумедна. Така вся у помаранчевому. Ну що, давай одразу одягнемо її. Ручки. Так, взуємо її. Ой, які в неї маленькі ножки.
Так, от у нас є. Закрили ми її. Тепер ми можемо вставити ручку. І ось така виходить сумочка. Ну що ж, а тепер давай подивимося, який талант є в нашої болівальниці. Так, щось мені підказує, що вона мала б змінювати колір. Але давай спочатку попробуємо її дати попити. Так, воду я набрала, перевертаю. І так. Хм. Справді нічого не відбувається. Ну що ж, тепер зануримо її у воду. Так, опустили, чекаємо. Ну, давай порахуємо з тобою до п'яти. П'ять. Хм, дивно. Щось нічого не, не коїться з нею. А, правильно, в нас же ж було таємне повідомлення про те, що сніжинка, це значить вода має бути крижана. Тобто нам треба занурити нашу вболівальницю в крижану воду. Ну, де ж я зараз знайду лід? Давай зробимо так. Ти проведеш експеримент, зануриш свою ляльку в крижану воду, порахуєш до п'яти, а потім в коментарях напишеш, змінила вона колір чи ні. Я буду чекати саме на твій коментар. А зараз я зі своїми новими подругами Леді Оркестр, Болівальницею і Русалонькою влаштуємо гучну шалену вечірку. Гайда з нами!
З днем народження мене! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля. З днем народження мене! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой, та, як я люблю своє день народження! Ай, так, хто ж це до мене має прийти?
Агов, болівальнице, це я, русалонька.
Привіт! Привіт, русаленька! Ну що, ти готова?
Ну да, я не з пустими руками до тебе прийшла. У мене є до тебе подарунок. Зараз, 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 зараз. Ох!
Я довго думала. Ой, молоко падає. Довго думала, що б тобі такого подарувати. М, І я сама, сама спекла тобі.
А, це ж мій улюблений торт! Ура! Це найкращий день народження! Дякую, русалонько! Ту-ту-ту! Дякую! Муа! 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 Це мій улюблений торт. А де наша леді оркестр?
Не знаю, десь вона затримується.
Леді оркестр! Леді оркестр! Пам-парам-парам-бам-бам-бам-бам-бам-барам-барам-бам-бам-бам, бам-барам-барам-бам-бам-бам. Ура! Ну що, дівчата, ви мене чекали? Ой, загубила капелюха, ну, нехай полежить тут трошечки. Шановна вболівальниця, я тебе вітаю з твоїм днем народження. Ура! Ура! Муа! Муа! Ти знаєш, я довго не думала, що тобі подарувати. Пам'ятаєш, ми з тобою ходили в кіно? Пам'ятаю, пам'ятаю, це був прекрасний вечір. Це був дуже цікавий мультфільм. Так, так, точно, точно, це був мультфільм. Ти сказала, що ти дуже любиш попкорн. Так, так, я обожнюю попкорн, попкорн обожнюю. Ну тоді закрий очі. Ну як так? Я хочу бачити. Ну закрий очі. Ну, гаразд. А до скількох рахувати? Ну, рахуй до, до десяти. А ти рахуй разом зі мною. Раз. Я закрила, закрила очі. Два, три, чотири. Голосніше, я не чую тебе. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну що, я можу повертатися? Десять. Повертайся. А! Ого, як багато попкорну! Ого! Леді оркестр, дякую тобі! Муа, муа, муа. А, у мене є торт, у мене є попкорн. Це прекрасне свято! У мене сьогодні день народження. Я тебе також запрошую. Приходь до мене. Можеш нічого не дарувати.
А може, щось подарувати, я люблю подарунки. Давай зробимо так. Ти напишеш, що би ти хотів мені подарувати, а я потім прочитаю, і якщо подарунок мені сподобається, я тебе запрошу до себе на день народження. Але для того, щоб я могла прочитати всі твої коментарі, не забудь підписатись на канал Будинок iграшок. Ну що ж, тоді ми тебе чекатимемо на нашій сторінці, в наших коментарях.
Так, так, чекатимемо саме тебе.
Ура! До нових зустрічей! Муа!